У червні представники Криворізької міської федерації рукопашного бою провели акцію на підтримку військовослужбовців, які знаходяться у зоні проведення А Т О. Як підсумок, під час показових виступів рукопашників було зібрано п'ять з половиною тисяч гривень. Під час акції федерація вручила військовим п'ять бронежилетів, а збір коштів та харчів для армії продовжився. Небайдужих людей багато. У цьому мали змогу переконатись і ми. У приміщенні одного з супермаркетів, що у центральному міському районі, проходив збір харчових продуктів для бійців.
Возникло желание у родителей Федерации рукопашного боя помочь нашим парням на передовой. И сами помогаем. Конечно, хочется подключить жителей города, поэтому вот поставили такие тележечки. Надеемся, что нам помогут, нас поддержат.
С каждого с нас начинается Украина, и если каждый по чуть-чуть принесет, не обеднеет, допустим. Мне кажется, каждый должен сделать свой вклад.
Вчора до усіх небайдужих приєдналися представники фонду соціального страхування. Вони передали грошову допомогу на підтримку військових, які були поранені під час бойових дій на сході країни.
Просматривая средства массовой информации, мы сопереживаем событиям, которые происходят в зоне проведения антитеррористической операции на востоке нашей страны. Идут бои, увеличивается количество погибших и раненых. Среди добровольцев, которые отстаивают целостность нашего государства, и наши криворожане. Для поддержания наших ребят мы хотим передать денежные средства для оказания раненым бойцам медицинской помощи.
Свою допомогу військовим надали і благодійний фонд «Велес» та фонд Сергія Смілого. Ініціатором цієї акції виступили представники Криворізької міської федерації рукопашного бою на чолі з її директором Анатолієм Волошиним. Спортсмени теж зробили значний внесок у справу допомоги військовослужбовцям. До речі, колишні вихованці федерації теж беруть участь в антитерористичній операції. У найближчі дні гуманітарний вантаж буде доставлений у зону А Т О.